Дата 29 серпня 2014 року ще раз підтвердила беззаперечну істину. Жодні домовленості з російським агресором не варті й клаптика паперу, на якому вони записані. Саме цього дня в Іловайську російські офіцери гарантували українським військовим зелений коридор, а натомість відкрили вогонь по колонах, що відходили. На знак вшанування пам'яті про полеглих захисників у Шостці відбувся національно-патріотичний захід.
Символом цього пам'ятного дня стали соняшники Іловайська. З того часу вони засівають зерно пам'яті про кожного, хто загинув із Україною в серці.
Ця пам'ятна дата об'єднала сьогодні усю велику родину Шосткинської громади. До меморіалу загиблим захисникам несли квіти пересічні містяни, громадські активісти, керівники обласної, районної та міської влади, а також рідні й близькі тих наших земляків, які віддали своє життя, виборюючи свободу і незалежність України.
Син Кнуренко Дмитро по 23-му.
Бахмут, Андріївка.
Наша земля покрита великою кількістю крові. І це усе проходить через наші серця.
Я не знаю, як треба доносити до наших людей, молоді, що не треба ховатися, а треба йти захищати батьківщину. Бо хто буде нас захищати?
А сьогодні особливий день для нас, наш син Леонтенко Сергій Олександрович. На второй день війни.
Повинна бути така дата, повинна. Ми їх повинні, ну часто ми їх повинні споминати, а сьогодні особливий день для всіх, щоб всі тут зустрілися, щоб всі поминули, щоб вони знали, що ми про їх пам'ятаємо. І ми їх любимо, і вони для нас живі, і герої не вмирають.
Ми прийшли до свого синочка, який захищав батьківщину, і всіх героїв, які тут є. Це дуже важлива пам'ять про них, і ми будемо вічно їх пам'ятати, вічний спокій їм.
Учасники пам'ятного заходу поіменно згадали усіх шосткинців, хто загинув, захищаючи українську землю від зазіхань ворога.
Ігор Кнорос,
Євген Скубач, Дмитро Кнуренко, Анатолій Стегнієнко.
У заходах із вшанування загиблих героїв у Шостці взяв участь голова Сумської обласної ради Олексій Романько. Він підкреслив, що шосткинці – це символ незламності та єдності, адже вони одним із перших стали на захист батьківщини від російських окупантів.
Вони першими стали, взяли до рук зброю, наші найкращі хлопці і дівчата. Стали на захист нашої рідної землі для того, щоб ми з вами змогли жити, творити, любити. Я дякую кожному, вічна пам'ять всім, хто втратив своє найцінніше – це своє життя. Вічна слава тим, хто сьогодні виборює нашу перемогу, наближає кожного дня для нас, українців.
Шосткинці продовжують надихати своїм прикладом, доводячи, що сила духу та любов до рідної землі – це найпотужніша зброя, зауважив міський голова Шостки Микола Нога.
Шосткинці перші стали на захист України, Прикро, що частина з них віддала життя, і ми повинні їх пам'ятати. Ми повинні в їх вчитись мужності і патріотизму.
На знак пошани і вдячності за героїзм і самовідданість учасники заходу поклали квіти до меморіалу загиблим захисникам. Пам'ять про кожного з них навіки житиме у серцях шосткинців.